Дивіться, саме важливо про те, що всі договори, які діють станом на сьогодні, вони продовжують свою дію в наступному році. Не потрібно переукладати договори. Але важливий момент, що всі договори, які набули чинності в цьому році, тобто до вступу в дію нового закону, будуть діяти на старих умовах. Тобто ви будете, врегулювання буде здійснюватися відповідно до старого закону, а франшиза, якщо вона передбачена договором, буде застосована при настанні страхової події за старим договором. Ліміти відповідальності, відповідно, будуть старі, але договір буде діяти. Не потрібно укладати. Звичайно, якщо ви хочете отримати нові умови згідно нового закону, відсутність амортизаційного зносу при виплаті страхового відшкодування, відсутність франшизи, пряме врегулювання, пріоритет виплати на СТО, відповідно, вам, скажімо так, потрібно буде укласти новий договір. Ви можете прийти в страхову компанію, розірвати діючий договір і укласти новий договір, який буде діяти на нових умовах згідно нового закону.